Мешканці Бурштина, як і мільйони наших співгромадян, активно готуються до зустрічі Нового року, прикрашають місто і працівники комунального підприємства, аби у святкові дні було довкола чисто і охайно. Та попри це кидається у вічі засилля реклами і оголошень у найнесподіваніших місцях. Складається враження, що скоро не залишиться у місті жодного стовпа, чистого від засилля паперово-рекламної продукції.
Будь-які спроби відшукати у прийнятих Верховною Радою законах про рекламу бодай згадку про стовп або дерево як носій інформації виявилися марними. Зате на вулицях Бурштина ледве чи не на кожному стовпі кудись запрошують і до чогось закликають.
Мусить бути дошка оголошень, де мають бути обвішані оголошення.
Ми думаємо, що безлад.
Дивіться, що тут таке, який вигляд? Погано.
У більшості міст України подібна паперотворчість вважається порушенням правил благоустрою, а органами місцевого самоврядування передбачені штрафні санкції. Знайти відповідь на питання, чи передбачені якісь покарання за розклеювання оголошень на стовпах у Бурштині, як і на деякі інші питання, мешканцям міста, мабуть, доволі складно, адже навіть інформація про звіт міського голови перед громадою, запланований на двадцять сьоме грудня, так і залишилася на папері для багатьох жителів міста.
Ні, не чув, я від вас першим чую.
Я не знаю, навіть не чула.
Ні, нічого, але би хотів задати дуже питання.
Ні, не, не чув взагалі.
Мабуть, що ні. Ми робимо у нас рятувальні станції, ми цього, цього не чули.
Про це тому, що вдома був. Не чув.
Добре, дякую.
А звітність якого голови?
Просити ж людей звертатися до стовпів було якось незручно, тож питання залишилося риторичним.